Вітаю вас, шановні клієнти та підписники каналу інтернет-магазину Файно. В цьому відео я розкажу вам про бензиновий двигун від торгівельної марки Кентавр, модель ДВЗ 390БЕ. Застосовуються ці двигуни переважно у сільськогосподарській техніці, це є мотоблоки, міні-трактори і так далі. Двигун є чотирьохтактним одноциліндровим з верхнім розміщенням клапанів, має повітряне охолодження. Робочий об'єм двигуна складає 389 кубічних сантиметрів. Це потужність 13 кінських сил. На моторі присутній електричний стартер та ручний. Для електрозапуску двигуна застосовується блок керування. Також вам необхідно буде акумуляторна батарея, яка в комплект двигуна не входить. Якщо немає у вас акумуляторної батареї або вона розрядилася, ви можете запустити двигун за допомогою кікстартера. Об'єм паливного баку 6,5 літра. Розхід такого двигуна приблизно 3,5 літра на максимальній потужності на годину. Для роботи двигуна виробник рекомендує паливо марки А92. Об'єм картера двигуна складає 1,1 літра. Масло для роботи мотора необхідно SAE 10W30 або SAE 10W40. Заливається мастило через горловини, які знаходяться у передній частині мотору. Їх є дві для зручності користувача. На одній з них є щуп для вимірювання рівня масла. Зливати масло необхідно через отвір в нижній частині мотора. Масло зливається обов'язково з теплого двигуна. Перша заміна масла відбувається після 10 годин роботи двигуна. Друга заміна і наступні треба робити кожних 50 годин роботи. На двигуні присутній повітряний фільтр у масляній ванні. Виробник рекомендує замінювати масло у фільтрі кожних 50 годин роботи. Тут знаходиться важіль обертів двигуна. Максимальна кількість обертів складає 3600 на хвилину. Тут знаходиться повітряна заслонка, а також кран подачі палива. В тій частині знаходиться карбюратор. Вал у цього двигуна є під шпонку. Діаметр валу 25,4 мм. Довжина вала 72,2 мм. Вага двигуна Кентавра ДВЗ 390БЕ 32 кг. В передній частині мотора присутні технічні отвори. Вони необхідні для приєднання додаткового обладнання. В комплект поставки до мотора Кентавра ДВЗ 390Б входить шпонка, свічний ключ, інструкція і ключі. Гарантія на цей мотор складає 12 місяців. Для того, щоб придбати цей мотор, необхідно перейти по посиланню під цим відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, до нових зустрічей!